У той день на бульварі Дружби Народів звично людно, але цього разу вся увага витріщак прикута лише до одного автомобіля. У продірявленій машині, нахилене на бік пасажира, закривавлене тіло водія.
Він виїжджав, його автомобіль заблокував, вийшов молодий чоловік в темних окулярах, в темному блайзері та відкрив стрільбу з пістолета з глушником.
Розстріл бізнесмена посеред білого дня на очах у десятків перехожих. Моторошне нахабне вбивство, що кілери здійснюють буквально за 60 секунд. Останнє, що бачать свідки, чорну іномарку, яка на величезній швидкості зникає у невідомому напрямку.
Машина катилась, он на заднее пассажирское прыгнул, и они уехали.
Як вбивають Тараса Зиновенка, видно ось на цих кадрах. Ще живий директор виїжджає на позашляховику зі стоянки, а під деревом на нього вже чекають. Чоловік помахом руки зупиняє авто майбутньої жертви, а напарник кілер із пістолетом підходить і впритул розстрілює. Саме на цьому місці і вбила Тараса Зиновенка. Шансів вижити у нього не було. Кілер випустив у жертву 8 куль. Найпевніше директора спортклубу замовили його бізнес-партнери, а вирок виконали його ж знайомі. Помста і поділ сфер впливу. Безсумнівно, каже Валерій Кур, який у лихі 90-ті очолював боротьбу з бандитами по всій країні. Виявляється, сам Зиновенко не просто бізнесмен, а відомий кримінальний авторитет. ТАрик, під таким прізвиськом його знають у кримінальних колах. 20 років тому і сам був професійним кілером та виконував замовлення на убивства. У січні 95-го Тарас Зиновенко так само зухвало в аеропорту розстріляв бізнесмена-кримінальника Олега Дзюбу на прізвисько Алік.
Сам бизнесмен не пострадал, но была убита его дочка. Подросток, кажется, 12 лет. Это особо опасное преступление, и получил он вместе со своим подельником очень большой срок. Это для многих он был бизнесменом по фамилии Зиновенко, а для нас это был особо опасный рецидивист, выполнявший роли киллера.
За це вбивство ТАрика надовго відправили до тюрми. Чим займався після відсидки, невідомо. Цілком можливо, що був пов'язаний з правоохоронними органами. Принаймні на місці його розстрілу ледь не миттєво з'явився один з керівників департаменту Нацполіції України, скандально відомий Ілля Кива, добрий знайомий ТАрика.
Это или профессиональное незнание, или просто попирание всех, всех представлений о чести и морали. Ну как можно было с ТАриком дружить, если он особо опасный рецидивист и киллер?
Ілля Кива тоді визнав, що дійсно займався спортом в клубі вбитого рецидивіста і обіцяв знайти виконавців злочину.
Заказное убийство, сведение счетов. Приезжал и остановился и видел это преступление.
Але за 8 місяців прозвітувати ні про що. Поліція мовчить і щодо підозрюваних, і щодо мотивів. Версії коментувати в Печерському управлінні поліції не захотіли. В самому спортклубі про екс-директора також воліють не говорити.
Они будут к 2 часам, сказали, что они сейчас заняты. Никаких комментариев не будет, да.
Подейкують, що ТАрик останнім часом займався наркобізнесом під прикриттям МВС. Те, що на місце його розстрілу одразу ж приїхав Ілля Кива, таким чином стає ще більш підозрілим. Більше того, Тарас Зиновенко начебто входив і до добровольчого батальйону МВС України «Свята Марія» та мав посвідчення учасника АТО. Щоправда, в національній поліції цю інформацію досі і не підтверджують, і не спростовують.